Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я знімаю для вас дуже класне відео. Все тому, що ви дуже любите такі відео, судячи по переглядах та віддачі. На моєму каналі ми зараз дуже активно готуємося до вступу в новий рік. А ми з вами оформили щоденник, зробили перестановку, прибрали кімнату. І сьогодні ми будемо разом з вами прибирати та організовувати мій столик. Позбавимося від всього непотрібного, щоб в новому році нам нічого не заважало йти до своїх цілей. Ну що ж, поїхали. Я тут уже все вивалив на стіл, тут повний трешак. Давайте зараз будемо це все розбирати. Ось що відбувається на моєму столику, друзі. Ви просто подивіться, скільки канцелярії. Ось це все нам сьогодні потрібно буде організувати в стіл. Друзі, я розпочну з своїх текстовиділювачів, я їх складу у цей контейнер. До речі, він уже маленький для них, тому деякі з них ми повикидаємо. Я думаю, тут точно є такі, які вже не пишуть. Тому, да. Давайте спочатку протремо контейнер. Не дивуйтесь, чому в мене така маленька серветочка. Я просто одну серветку на три частини поділив, тому що в мене вже закінчились серветки. Я тут ось що подумав, що ось такі текстовиділювачі різні я складу окремо в органайзер на столі, або той, що у мене буде стояти в а, тележці, і вони будуть стояти окремо. Тому що в мене багато таких великих, і вони тут просто всі не помістяться. Для того, щоб перевіряти, чи пишуть маркери, візьму цей свій міні-блокнот. Ось ці текстовиділювачі точно пишуть, вони нові, тільки нещодавно їх е, а, прикупив, тому вони точно пишуть. Перевіримо цей. До речі, йому вже скільки? Може три-чотири роки, а він до цих пір ще пише. Дуже-дуже крутий. Ці шейдери також добре пишуть, тому що я їх купив тільки літом, так що з ними все окей ще. Перевірю зараз ці блискучі, тому що не впевнений в них. Вони готові до складання в контейнер. Ці два точно пишуть, не знаю, чого я так впевнений, але я ними просто не часто користуюсь, тому я думаю, вони пишуть. Але все ж таки спочатку складу ці. І зараз просто будемо складати ось так їх. Потрібно купити, знаєте, такі великі органайзери і туди так поскладати їх всіх. Я, можливо, прикріплю фото, щоб ви розуміли, про що я. У мене є ось такий кислотний жовтий стабіломаркер. Його перевіримо. Дуже добре пише. У мене є ось такі текстовиділювачі стабіло.
Я думаю, їх також скласти сюди. Не знаю, чи вони просто помістяться сюди. Походу, вже ні. Так, вони вже не поміщаються сюди. Я зараз, знаєте, що придумав? Я ось думаю скласти їх сюди. У мене якраз їх, скільки, чотири? Зараз ми подивимося, чи їх можна тут якось скласти. Дивіться, як прикольно вони склались. Але є проблемка, у мене нема ще одного текстовиділювача. Я не знаю, що тепер робити. Буде просто якось так некрасиво. Можливо, я зараз запхаю ще якісь сюди. Може, цей помаранчевий шейдер, та не гарно буде. Ось ці текстовиділювачі також від Stabilo я залишу також в упаковці і так складу або в тележці організуємо, або ось тут, якщо буде місце. Так, друзі, це ще не кінець. У мене є ще текстовиділювачі, ось такі, різні рибки. Вони всі пишуть, тому що я ними пишу доволі часто, тому знаю. І я їх можу, в принципі, якраз таки і скласти в цей контейнер. Тому що деякими з них я користуюся зараз, заповнюю ними трекери в своєму щоденнику. А цей лишній виходить. Давайте перевіримо, чи він пише. Він пише добре, я не хочу його викидати, тому що, ну, як це? Ну, залишимо тут, хай буде він тут. Ось так дуже прикольно я їх склав, вони всі дуже класно стали тут. Так прикольно виглядає. Також в мене є таких три міні, тому я їх також тут влаштую. Ну і ось таких два міні, також яркі кольори. Також є пастелки, пастелки, пастельні а, текстовиділювачі, я їх думаю ось так сюди скласти. Ці різні ручки я ось так це все складу в один відділ. Ой. Ось цей маркер я також ним часто користуюсь, покладу сюди. Ножнички сюди, лінійка сюди. Ще один олівець сюди, на всяк випадок. І ці ручки підуть у пенал, той, пам'ятаєте, сірий. Хух, ну що ж, нібито розібралася з цим органайзером, ми ще до нього повернемось, думаю. Текстовиділювачі також ми склали, тому залишаємо їх до організації в поличку. Давайте розберемося з цим органайзером, заберемо маркери і перевіримо, які пишуть, які ні. Тому що знаю, що тут багато з них, майже всі, не пишуть вже. І я не рекомендую ці брашпени, не знаю чому. Вони мало мені прослужили. І, коротше, да. Я би вам порекомендував ось такі брашпени. Вони дешевші за ці і набагато кращі. Я просто не знаю, що це за фірма, тут не написано. Ніде не було. Вони поштучно продаються в моєму магазині. Ну, як в моєму? В магазині в моєму місті, поблизу, біля дому. Поїхали перевіряти. Одразу буду викидати, тому що... А для чого зберігати?
То дуже гарний колір був, а тепер не пише. Вгадайте, що ми викидаємо. Ось це. Ці всі маркери, вони не пишуть, і я їх викидаю. У мене залишається чотири ось таких маркера, текстовиділювача, як вони, брашпена. І я думаю, їх зараз всі, ось ці довгі, скласти разом в цей органайзер. Ось, в принципі, дуже класно все сюди помістилося. В цей другий відділ можна буде скласти ще щось. Подивимося вже по ходу нашого прибирання. Далі розберемо ось цю от мою штучку з різними наклейками, бумажками. Знаєте що? Я собі подумав, щоб не замовляти ось ці різні папірчики дуже класні, різні картинки, канцелярію цю. Я просто піду собі і надрукую на цьому, на принтері різні гарні картинки, і ще й такі, які я хочу, знайду собі у Пінтересті. І будуть мені різні картинки, і буду собі оформлення робити таке, як я захочу. Висипаємо. Тут відбувається ось такий чуть-чуть капець. У мене не так то й багато ось цих різних папірчиків для оформлення. Це ми викинемо зразу. Давайте також протремо цей контейнер. Так, тут у мене різний каламбур з наклейок, як ви бачите, і різних папірчики тут є. Ось такі дуже прикольні. Ось цей такий з вулканами. Ой, якими ж вулканами? Ось цими от лицями. Як вони, істуканами, чи як вони там, я забув, як вони називаються. Це я вирізав зошиту з географії. А ось це просто з обкладинки з зошиту. Не знаю, навіщо вони мені зараз. Тому я їх викидаю. Ось ці наклейки я хочу скласти також сюди. Тим більше вони не всі мені тут подобаються. Я збережу тільки ялиночки, шапочки і сніговиків оцих збережу. Я знаєте, що подумав? У мене є такий самий рожевий, оцей, от як він там, не транспортир, а може й транспортир, коротше, я не пам'ятаю. Е, і в мене є ось такий дуже брудний від коректора, негарний, тому я викину цей. Є ось такий, так що навіщо мені цей? Тут у мене папірці з дуже старого блокнота, така ось карта з різними прапорцями. Мені ще пригодиться для оформлень. І також кілька листочків ось таких дуже прикольних, може також пригодиться, щоб якісь прикольні колажі робити. Тому їх ми однозначно зберігаємо. Далі наклейки. Ці пончики нормальні, тому теж зберігаємо. У мене дуже мало залишилося з цих наклейок. Наприклад, залишилось дві наклейки. Це «Мрій, надихай своїми ідеями» і Keep Calm and Relax. Ну, збережемо також. Ось такі монстрики у мене є різні. Це, здається, сільпо, якщо я не помиляюсь. І ось такі дуже класні новорічні котики. Давайте це влаштуємо. Ось так.
Моє фото з сестрою. Ось така брошурка. Знайшов її на лавочці, до речі. Ось ці я викидаю крафт-бумагу, тому що в мене є цілий новий пакет, ура! Тому це можна викинути. І цю упакувальну бумагу також викидаю. Тільки цю збережу, тому що її тут багато і тут є різні прикольні картинки. Далі ось такі наклейки крапочки, точніше кружечки. Ось такі весняні дуже естетичні тюльпани. Далі хмаринки. Ось така Україна. І ось такі різні прямокутники, квадратики. Кладемо. Також дуже багато ось таких листочків, паків, можна сказати, з такими наклейками. Вони всі однакові. Дуже буде на багато сезонів мені. Можливо, навіть ми з вами будемо оформлювати щоденник. Я вже, в мене є вже деякі ідеї на весну. Далі це мій, е, мої наклейки в конвертику з посилки. Ой, тут уже метелик відривається. І тут у мене... Ой, а я вже забув навіть за оці, за ось ці різні ось такі папірці для оформлення. Мені здається, буде дуже класно ними оформити може щоденник на якусь на весну, на осінь. Чому я це не використав для осені? От скажіть мені. Також ось такі от на прозорій основі прикольні різні наклейки квіточок, типу як гербарій. Також у мене є ось така книжечка, я її в секонд-хенді придбав. Тут є різні естетичні ось такі ілюстрації, які можна вирізати і також ними якось оформлювати щоденник. Дуже прикольно, планую купити пару журналів, щоб мати ось так якісь гарні картинки для оформлення. Далі конвертик. Також у мене є ось такі різні стікери, і їх я складу ось так сюди. Також у мене є закладинки ось такі різні для книг. Також у мене є ось такі різні стікери. Також у мене є ось такі стріпси для того, щоб виділяти якісь фрази в книжках. Це. Ці стікери для того, щоб записати щось дуже швидко, тому я влаштую ось тут їх. Лінійка ця. Далі мої декоративні скотчі різні ось такі. Також сюди покладу клей. І, в принципі, усе. Ну що ж, давайте розберемо ось цей контейнер. Тут багато є канцелярії. Тут олівці і ручки у мене. Давайте розберемо, що я викину, а що залишу. Протремо його серветкою. До речі, в цей контейнер поставлю ще ось ці різнокольорові скотчі. Так, покладу сюди ось ці брашпени. Дуже всі класні. Всі пишуть круто. У мене їх не дуже багато, як ви бачите, але вони дуже класні. Далі ручки. Я ними не часто користуюсь, тому я думаю, я їх складу туди у пенал, і вони будуть стояти у пеналі. І я придумав, що я їх складу ось сюди. Вони якраз сюди помістились, супер. А сюди я якраз таки складу ось ці текстовиділювачі. Я цей текстовиділювач також сюди поставлю, щоб всі були в зборі. Всі стабіли. Готово. Що ж, давайте розберемо цей пенал.
Тепер давайте в нього відправимо всю канцелярію, яку ми разом з вами збирались сюди відправити. Ручки, ще ручки, крайола, товстенький пенал. Цей міні-блокнот я поставлю сюди. До речі, в шортс я, можливо, його буду оформлювати якось по естетичному, тому якщо хочете, то пишіть мені в коментарях. Так, ну що ж, далі блокноти. Всі ті блокноти, які стоять на столі, я їх веду. Цих три блокнота у мене будуть стояти в ось такій штучці, коли ми з вами будемо організовувати вже мою столешню. Ну що ж, друзі, давайте організовувати ось цю висувну штучку, висувний ящик мій. Сюди підуть мої ось ці різні бумажки, далі мої текстовиділювачі, ось ці блокноти, вони отак з краю тут будуть. Далі ця штучка з текстовиділювачем ось так. Мій степлер тут буде, і тут будуть його для нього ось ці скрепки якраз таки. Мене дуже дратує, що вони стоять ось так просто в пакеті, тому зараз попробую знайти якийсь контейнер маленький і поставити ці скотчі в контейнер. Я знайшов в себе вдома ось такий якийсь контейнер, я його обов'язково поміняю, тому що він мені не подобається, але всяко лучше, ніж пакет ось цей. Скотчі у мене тут стоять, давайте подивимося, чи взагалі воно буде закриватися. Не буде воно закриватись, от капець. А ні, буде. Якщо так буде стояти. А якщо так, не буде. Нічого страшного, постоїть так трохи, але... А потім я вже куплю нормальний контейнер, який буде поміщатись тут. Все, просто кидаю зараз ці скотчі сюди. Ладно, не просто кидаю, а складаю. Буде стояти ось тут мій міні-принтер. Скотч. Ось тут буде стояти. І усе, все, що має тут бути. Поки я буду тут все розкладати, я відключу мікрофон і розкладу це все беззвучно тут. Готово. Ну що, тепер організуємо ось цю мою тележку, першу поличку. Тут у мене буде стояти ось цей контейнер з цими різними маркерами і карандашиками. Пульт від ось цієї от лампочки, де напис ESTETIKUS. І мої наушники. Все. Більше нічого. Ой. Ну що, друзі, ви готові до кінцевого результату?
Ну що ж, мої любі друзі, дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте йому обов'язково вподобайку. Зустрінемося з вами у новенькому відео, можливо, навіть у новенькому році. Всіх вас дуже люблю і всім пока-пока, до новенького відео.